Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми працюємо в підручнику на сторінці 73. Тема уроку – письмо буквосполучення «дж», текст, заголовок тексту, головна думка. Вчора ми також вчили буквосполучення «дж», але увага, вчора ми вчилися писати буквосполучення «дж», яке починається з маленької букви, а сьогодні будемо писати буквосполучення «дж», яке починається з великої букви. Отже, бажаю вам гарного, цікавого, плідного уроку. Увага! Загадка прийшла до вас. Це всі повинні знати. Нас не можна роз'єднати. Відрізняємось ми чим? Літер дві, а звук один. Подумали, що це може бути? Це буквосполучення «дж» і «дз». Бджілка принесла нам ці буквосполучення, вона хоче вам нагадати, що дві букви позначають один звук. Це є буквосполучення «дз», яке вже ви раніше вчили, і буквосполучення «дж», яке ви вчили вчора. Добре, згадали всі? Йдемо далі. Увага! Квест. Відгадай слово. Слово ви повинні відгадати, збираючи перші звуки кожного слова, яке зображено на малюнку. Отже, з перших звуків кожного слова збирайте нове слово. Ставте відео на паузу, подумайте. І перевіряємо. Вийшло слово бджола. Всіх так вийшло, я думаю. Молодці, якщо стараєтеся, але я надіюся, що всі стараються, всі уважно слухають, і тому я вже кажу молодці. Увага! Маємо віршик. Читайте за мною. Джміль на склянку з джемом сів, гець до нього підлетів, і дзвінка пішла розмова. Першим гець промовив слово, що солодкий джем із грушки, з'їм його я самотужки. Ось так маєте, це ви, думаю, всі пізнали, це джміль. А оце подібний на муху, але більш ніж муха, називається як гець. Отже, ще раз читайте віршик, поставте відео на паузу, прочитайте ще раз віршик. Прочитайте за мною ще раз слова. Джміль, джемо і дзвінка, джем. Ось так. Тепер самостійно ставте відео на паузу і читайте віршик самостійно.
А зараз зробимо звуковий аналіз слова джміль. Джміль, ось він у нас є джміль на малюночку, а це слово написано буквами, а це його звукова модель. Будьте уважні, порахуйте, скільки в слові джміль є складів. Згадайте, як ми визначаємо склади. Склади визначаються за голосними звуками. Отже, у слові джміль є один голосний звук і тому в слові джміль один склад. Джміль. Буквосполучення дж, дві букви, а позначають один склад. Рахуємо букви. Скільки букв у слові джміль? 6 букв. А в чому справа, що 4 звуки? Де поділися ще дві букви, коли є 6 звуків? А ми вже знаємо, що дві букви дж позначають один звук, і, увага, буква м'який знак не позначає звуку. І тому букв є більше, а звуків на 2 менше. Отже, букв 6 у слові джміль, а звуків 4. Запам'ятайте це, будь ласка. Слово джміль має один склад. Увага! Сова пропонує читання. Читати треба буде дуже уважно і спритно. Повторюєте спочатку за мною. Джміль, бджола, бджілка, джип, джем, джміль, продзижчав. Увага! Ще раз, але самостійно вже без мене. Надіюся, всі впоралися. Молодці. Думаю, що сова вами задоволена. Зараз відкриваєте свої підручники на сторінці 73, читаємо перше завдання. Склади речення з одним із слів. Отже, ми маємо прочитати з вами ці речення. Ми повинні їх прочитати, слова ми повинні прочитати і скласти ще й повинні речення із ними. Отже, читаємо слова в першому стовпчику. Ходжу, заходжу, виходжу. Знизу вверх прочитайте самостійно.
Читаємо слова в другому стовпчику. Сиджу, посиджу, саджу. Що спільного є в цих словах? Всі вони ці слова закінчуються на джу. Увага, діти, і коли ми візьмемо ще перший стовпчик, чи є подібність така сама між ними? Правильно, оці слова закінчуються на джу. Вимовте за мною. Джу, джу, джу. Без мене вимовте так. А тепер увага, подивіться, як розміщені слова в третьому стовпчику і в четвертому стовпчику. Що ви помітили? Що вони також всі закінчуються на дж. Отже, підказку отримали, а тепер читаємо швидко за мною. Їжджу, з'їжджу, воджу, раджу, пораджу, буджу. Добре, молодці, думаю, що всі стараються, а хто не старається, то я надіюся, що буде старатися. Отже, поставте відео на паузу і ще раз прочитайте. Спочатку прочитайте третій стовпчик. Після того, як ви прочитаєте третій стовпчик, прочитайте перший стовпчик. Запам'ятали і працюємо. А тепер повертаємося до завдання, яке нам каже: склади речення з одним зі слів. Це завдання потрібно виконати. І виконаєте ви його самостійно. А я візьму, також виконую це завдання. Я беру, вибираю собі слово раджу і складаю з ним речення. Діточки, я вам всім раджу вчитися сумлінно. Я своє завдання виконала, а тепер ви подивилися на зразок, як це робити, і ви зробите самостійно. І розкажете свої речення, яке ви склали з одним із цих слів, розкажете своїм рідним. А ми рухаємося далі. О, у нас прийшла годинка, хвилинка, яка нам каже, що треба взяти зошит, ручку, правильно сісти, бо будемо що робити? Писати. Не забудьте за правильну поставу, адже це впливає на ваше здоров'я. А я дуже хочу, щоб ви всі були здорові, і тому так часто вам нагадую про правильну поставу при письмі.
Писати будемо рядочок буквосполучення дж велика, дж маленька. Далі слова напишемо джем, джміль. Чому ці слова написані з великої букви? Коли ми будемо використовувати ці слова? Коли ми будемо використовувати в них велику букву? Коли будемо розпочинати речення, тому що ми знаємо, що перше слово в реченні пишеться з великої букви. І тому нам потрібно сьогодні навчитися писати буквосполучення дж, яке починається з великої букви. І ось ми маємо речення. Джмелі гули в садочку. Гарно напишете цих чотири рядочки і навчитеся читати те, що ви написали. Ставте відео на паузу і працюйте. Після роботи письмової прийшов час фізкульт-хвилинки. Став відео на паузу, відпочинь так, як бажаєш. Хочеш потанцюй, хочеш поспівай, хочеш попий водички, а хочеш просто посиди і відпочинь і помилуйся природою через своє віконечко. То гарного вам відпочинку. А тепер увага, далі до роботи. Ми маємо з вами текст. Завдання номер 2. І текст у нас є великий, отже, ми часу не гаймо і до роботи приступаємо. Читаєте текст за мною. Читаєте текст за мною. Прилетіла бджілка жужу на галявину. Скільки квітів, які красиві, пахучі. Підлетіла до синього дзвіночка. Аж раптом: ти що, не бачиш? Я снідаю, з квітки продзищав джміль. Тоді я виберу цю червону, подумала Жужу. Тут я, продзищала оса. Ось жовта кульбабка, стрепенула крильцями Жужу. Не чіпай, тут я снідаю, отказав метелик. Де ж моя квітка? Засмутилась бджілка. Привіт, я тут, усміхнулася ромашка. Пригощайся. Бджілка зраділа. Тепер на галявині й у неї є подружка. Ось такий ми з вами маємо текст. А тепер увага! Розкажіть своїм близьким, про що цей текст. А для того, щоб розказати, треба добре над ним попрацювати. Скажіть, хто головна героїня цього тексту? Хто?
Шукаємо, працюємо розвідниками. Бджілка. А як бджілка називалася, в неї було ім'я? Вона називалася Жужу. Читаємо. Бджілка Жу-жу. Що зробила бджілка? Що вона зробила? Вона прилетіла. А куди прилетіла бджілка? На галявину. Став відео на паузу і прочитай перше речення гарно, виразно і чітко. Кого зустріла бджілка на галявині? Шукаємо, хто зустрівся їй? Джміль. Ще хто зустрівся? Оса. І хто ще зустрівся? Прочитайте, хто ще зустрівся? Метелик. Отже, повторимо, хто зустрівся бджілці, читаєте самостійно. Добре, молодці. А тепер увага! Скажіть, що ви думаєте про тих всіх друзів, з якими зустрілася бджілка? І скажіть, чи можна їх назвати друзями? Напевно, що не можна їх назвати друзями. А чому їх не можна назвати друзями? Здогадались? А скажіть, хто виявився справжнім другом для бджілки? Давайте пошукаємо те речення, в якому говориться про те, що є справжні друзі. Це ж таки є справжні друзі. Шукаємо речення. Якщо я візьму, вам покажу речення, читаємо всі разом за мною. Не чіпай, тут я снідаю, отказав метелик. Метелик буде справжнім другом? Ні, правда? А якщо я візьму ось це речення, то тут є справжній друг. Тут я продзищала оса. Читаємо ще раз слово продзищала. Ще раз продзищала. А тепер самі без мене. Добре, молодці. А що ви скажете про це речення? Прочитайте його самостійно.
А тепер перевірте, як ви читаєте. Привіт, я тут, усміхнулася ромашка. Пригощайся. Так? Правда, отут в цьому реченні ми знайшли справжнього друга, який є для бджілки. І хто цей друг? Ромашка. А тепер скажіть, які слова допомогли нам впізнати друга? Які слова? Ромашка що зробила? Усміхнулася. А посмішка – це дуже гарно, правда? Від посмішки стає всім веселіше і хочеться дружити з тими, хто усміхається. Усміхніться своїм ближнім, хто зараз біля вас є, подаруйте посмішку, бо це дуже приємно, це дуже гарно. Люди повинні дарувати посмішку одні другим. І що в результаті цього сталося, що бджілка знайшла друга? І читаємо речення. Останнє речення читаємо гарненько. Читаємо уважно. Бджілка зраділа. Тепер на галявині й у неї є подружка. Порадіємо за бджілку, адже вона довго шукала друзів і нарешті знайшла. Порадіємо за те, що бджілка наша знайшла друзів. А тепер увага, увага! Діти, я вам раджу цей текст прочитати ще кілька разів, для того, щоб ви гарно вміли читати. Тепер ще наступне завдання чекає на нас. Ось ми прийшли на таку галявину, де, можливо, і відбувалася ця подія, але тут трошечки сталося непорозуміння, бо невідомо, хто на якій квітці був. Коли в тексті нам чітко сказано було, хто був на якій квіточці, так? А тут в нас не сказано, хто на якій квіточці був. Отже, ми маємо в першому рядочку слова. Які слова маємо в першому рядочку? Кульбабка, дзвіночок, ромашка. Прочитайте слова в другому рядочку. Добре, надіюся, що ви всі гарно прочитали. Отже, тепер ми маємо вияснити, хто сидів на кульбабці. Чи бджілка, чи джміль, чи метелик. Якщо забули, можете підручник підглянути в текст, і там є відповідь, хто сидів на кульбабці.
Правильно так буде? Ви згідні зі мною? Напевно, що ні. Напевно, що правильно буде ось так. На кульбабці сидів метелик. А хто ж сидів на дзвіночку? На дзвіночку. Сиділа бджілка на дзвіночку? Ні. На дзвіночку сидів хто? Джміль. А хто ж сидів на ромашці? Ми вже з вами дізналися, що ромашка виявилася справжнім другом для бджілки. І ось таким чином ми з вами розв'язали цю плутанину. Запам'ятали, хто де, але увага, тут ще є слово одне. Про кого ми ще забули? Так, там в тексті ще була оса. А що сказано про осу? Ану, знайдіть речення, в якому сказано про осу. Знайшли речення? І куди ж ми поведемо стрілочку від оси? Сюди поведемо до цієї квіточки? Ні, правда ні. А куди ми поведемо стрілочку? Там сказано, що оса сиділа на якій квіточці? На червоній. Ось таким чином ми встановили порядок, який відбувався в тексті. Ті події ми собі запам'ятали і відновили їх. Я надіюся, що всі ви уважно спостерігали за роботою і гарно, сумлінно працювали. Думаю, що в кінці уроку всі почуєте, що ви є, ну, почуєте. Отже, урок на зараз закінчено. О, почули, що ви є молодці. Надіюся, що це правда. І ще хочу вам сказати, що я люблю вас. До наступної зустрічі!